Так, дивіться, значить, справа наш G-клас дванадцятого року, зліва, ну, грубо двадцятого двадцять другого року. Так. Тут різниця ззаді в дверках, різниця по камері. Тут камера у нас ззовні не дає нормального огляду, тому що запаска не дає, ну, перекриває. Тут камеру забрали, поставили оцей кружечок. Тепер, бачите, ліхтарі інші. От ліхтарі у нас в дванадцятому році, ліхтарі в двадцять другому році. Ну, пішли вони, грубо, з вісімнадцятого, так? Кузов сам, ви бачите, ця машина п'ятдесят тисяч доларів та сто п'ятдесят тисяч доларів. Трошки інше тут ззаді скло. Бачите, який ущільнювач йде. Що така більш, <laughs> ну, виглядає як військова техніка, старомодна, так? Ручка дверей. Тут вже скло інше, бачите, сучасна рамка. Тут резиновий ущільнювач. Тут склоочисник схований, бачите, які нюанси класні. Відмінності, так? Між G-класом. Накладка на запаску однакова, що тут, що тут. Ну, тут просто Shadowline без хрому, але навіть та полоска однакова. Так, бампери інші. Бампер навіть, але гак, що тут, що тут залишили. Бачите, як класно. Цей стиль залишили однаковий. Тобто зразу з ходу ви зможете побачити новіший старий G-клас по оцій камері і по склоочиснику. Тут його нема. Це так, з ходу. Ліхтарі, ясно, так, вужчі. Арки колісні трошки інші. Так, тут такий згин, тут нема згину. Добре, дивимося далі. З тої сторони. Е, ага, все ясно. Дивіться, далі ще один нюанс. Бачок. Е, заливна горловина для пального тут. Тут бачок отут нижче, так? Тобто не на тій висоті, а отут нижче. Бачите, так? Відмінність. Далі, так, це тут сходи, тут вище, там в старому там. Проходимо далі. Дзеркала. Бачите, в нас таке квадратне дзеркало тут. Тут таке салон. Сходу, от наш салон. Тут салон, дивіться, який вже красивезний, які монітори красиві, все зовсім інакше. Так, спереді ми, значить, по G-класу дзеркала. Бачите, от як зовнішній дизайн останнього рестайлінгу, ну, дванадцятого року. Нові дзеркала, отакі вже сучасні, більш на легкову машину схожі. Е, так, ущільнювачі, тут у нас немає якраз ущільнювача, а тут дуже дивно, тут <laughs> появився ніби ущільнювач на е, бічних вікнах дверей. Тут нема, навпаки, в нас старішому ущільнювачі. Так, дах схожий, але все-таки трошки інша лінія даху. Лобове скло, дуже велика відмінність. Як ззаді забрали ущільнювач, так і спереді забрали. Гляньте, яке лобове скло на старішій моделі G-класу. Гляньте, яке лобове скло вже сучасне, без ущільнювача, на новішій моделі G-класу. Щітки все рівно так само лежать, і дефлектори. Тут на капоті такі ж, таке враження, навіть такі ж самі залишили. Дуже цікаво. Петлі оці так само залишили тут і тут є петлі, так? Так, далі, далі, далі спереді.
Фари, бачите, основна відмінність. Фари, які тут мають такі класні круглі окантовки. Тут от ще така оптика, так? Оптика, бачите, у нас стандартна ще лінза і все. Тут оцей класний кружечок, так, круг фари. Ну, суттєво міняє він вигляд. Машина набагато красивіша. Капот. Ширша оця лінія по боках виштамповок. Тут трошки вужча лінія по боках від виштамповок. Основні такі сходи відмінності, які я вам показав, і ви зможете тепер на вулиці собі легко відрізняти рестайлінговий і дорестайлінговий G-клас.